Цього ранку Анна і не сподівалася вже побачити в адвент-календарі щось інше, аніж черговий папірець з незрозумілим для неї словом.
Безко... Безкорисливість.
Спробувала прочитати Анна. Вона не бачила цього слова раніше, тому поспішила прочитати ще раз, повторюючи, повторюючи і вже крокуючи до мами, яка ставила чашечку теплого молока для неї на стіл.
Мамо, мені здається, що це слово, воно не для дітей, а більше для дорослих, бо воно якесь складне і зовсім незрозуміле.
Анна тримала велике горнятка в маленьких долонях і насолоджувалась молоком, яке любила понад усе на світі.
Матусю, знаєш, вчора в школі, коли ми обідали, я поділилася із Софійкою цукеркою, бо в неї були такі смачні вафлі, і я сподівалася, що вона мені їх теж дасть.
В голосі дівчинки мама відчула невеличке розчарування. Мама, щиро посміхнувшись, сказала Анні.
Донечко, інколи такі складні слова мають дуже просте значення. Це коли ти, наприклад, з кимось ділишся і нічого не чекаєш у відповідь. Ось це і є безкорисливість. Роби добро, і нехай воно йде від твого серця, і не чекай від нього користі. І ти побачиш, що ти отримаєш від цього набагато більше, ніж ти очікуєш.
Очі дівчинки засяяли по-новому. Цього дня Анна попросила у мами трішки більше цукерок взяти з собою у школу, тому що вона хотіла зробити приємне всім друзям просто так, безкорисливо. Адже сьогодні вона дізналась дуже складне слово, яке дуже просте в дії. Чи виходить в тебе безкорисливо турбуватись про інших, не чекаючи нічого у відповідь? Біблія нам говорить, що не стримуй добра від того,хто чинить добро. Це в твоїх силах. Не зупиняйся сьогодні.